Котики-моркотики, вітаю! Нарешті Єва вирішила нас трохи потішити новиночками і дещо з'явилося на полицях цього магазину. Перше, що з'явилося, це такий бальзамчик тінт від глембі, і друге, що з'явилося, це дві новиночки від Patricia Ledo. Перше, це у нас спрей-фіксатор для макіяжу, трохи з таким шимером, ми з вами сьогодні на нього подивимося. І друге, що в нас з'явилося новенького, це помади від Patricia Ledo. І я вирішила сьогодні, оскільки з'явилося дві новиночки від Patricia Ledo, я вже їх встигла купити, показати вам трохи того, що я маю від Patricia Ledo, і дещо взяти із того, що в мене немає. Тому зробимо сьогодні такий невеликий огляд на Patricia Ledo і головне на їхні новиночки. Це спрей і це помада. Ті, хто підписаний на мене в Інстаграмі, і ті, хто підписаний на мене в Тіктоці, уже точно знали про ці новинки, бо я їх вам уже давненько була показала. Якщо ви ще досі не підписані, то бажано це зробити, щоб знати, які там новиночки виходять. І крім цього, тоді, коли вийшли ці дві новиночки від Patricia Ledo, у магазині Єва була знижка п'ятдесят відсотків, три дні п'ятдесят відсотків саме на Patricia Ledo. На щастя, я встигла урвати ці новиночки ще зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, і цьому я надзвичайно і надзвичайно щаслива. Тож поїхали розбиратися, що там у нас новенького є. І ще, і ще. Давно хотіла купити якийсь такий органайзер для косметики, тому трохи вам хизуюся тим, що я змогла сьогодні знайти в Епіку, здається. Я ніколи не думала, що може бути так багато різних типу органайзерів для косметики. Я сьогодні там трохи походила, така, ого, ледь щось вибрала, сподіваюся, це буде зручно. Бо в мене оця косметика завжди десь там, десь там, десь там, десь там. Вирішила купити, подивитися, взагалі зручно користуватися цим чи ні. Робимо із вами традиційний кофт. Сьогодні це в нас смачненька-смачненька кава і заряджаємося на якийсь прикольний макіяж. Дві новиночки від Патрісії залишаємо на кінець відео, тому що, на жаль, я вам це спочатку аж ніяк не втулю, а розпочинаємо ми з вами макіяж із тональної основи. Беру той тональний, на який я вам так часто жаліюся, це ламель Smart Skin, який мені не підійшов, і я вирішила подивитися, поміксувати його зі своїми іншими тональними і зробити так, щоб він нарешті мені підійшов. І виявилося, що в комбо із колагеном, із равликом ці два тональні вирішили працювати на моїй шкірі просто ідеально. Так, трохи є жирного блиску, який потрібно прибирати пудрою, але якщо у вас є якісь тональні, які вам не подобаються, не підійшли за відтінком, ще щось, спробуйте трохи помішати всі ваші тональні, і, можливо, у вас вийде саме той відтінок і саме та текстура, яка вам потрібна. Тому що я не очікувала, що можу знайти таке ідеальне комбо. Якщо говорити взагалі про Патрісію, то, наскільки я розумію, це український бренд косметики. Колись е, влітку, певно, я попала в Єві на акцію, це, мабуть, ще були залишки акції, що на певну суму купуєш продукцію від Patricia Ledo, і в подаруночок ідуть пензлики в зеленому футлярі.
Пензлики офігезні, серйозно, я ними досі користуюся, там шість пензликів, мені два не сподобалося, навіть не так, один не сподобався, один я просто не використовую, всі інші вони реально класні. Будете бачити ще таку акцію із пензликами, я б радила вам точно на неї повестися і виконати ті умови, бо пензлики, я думала, що будуть якісь взагалі жахливі. Виявилося, що реально круті пензлики. І от коли я тоді вперше оце все купила, показала це в Тіктоці, то багато хто почав писати, що це російський бренд косметики, ще щось типу такого. Але потім вже з підписниками з'ясували і через бот перевірили оцей бойкот Раша, що все ж таки це український бренд косметики. І, наскільки я розумію, він у нас є лише в Єві, тому що на мейкапі я його не бачила. Що взагалі мене завжди вабило в Патрісії, щоб я підходила до того стенду і дивилася, це їхнє пакування і дизайн. Реально, начебто якийсь типу люксик, та, але за нормальну, адекватну бюджетну ціну. Тому їхнє пакування – це реально відпад, більшість усього мені подобається, ти дивишся, ти отримуєш естетичне задоволення і ти хочеш це купити. Але чи працює ця косметика на ті гроші? І взагалі, як вона працює? Я чула багато позитивних відгуків на їхні тональні, також багато позитивних відгуків на їхні бази під макіяж. Я сподіваюся, що якщо там ще якась акція буде, то я обов'язково це все діло куплю і протестую. Але тут у нас з вами сьогодні фаворити, це, звісно, наші новиночки. Якщо ви користувалися чимось із цього бренду, то дайте знати, будь ласка, про це у коментарях. Напишіть, що саме це було і чи ви це радите, чи не радите, для того, щоб я, можливо, змогла знайти для себе якісь такі класні новинки, знахідочки від цього бренду. Консилер беру від ламель Smart Skin, тому що від Патрісії також консилера в мене ніякого немає. Консилер використовую лише під очі, і, як ви бачите, я зняла цей грибочок, бо він мене дратував, і я розуміла, що коли я тим грибочком вже почала наносити консилер, в мене на тому місці почали з'являтися якісь прищики. Постійно ось тут прищик був і ось тут, тому я така: грибочок до побачення, будемо працювати лише із аплікатором. І для того, щоб я вам там у кадрі не блищала, потрібно нам це все діло закріпити пудрою, і нарешті у нас з'являється із вами щось перше від Patricia Ledo, а саме пудра. Це така чорненька пудра в гарному упакуванні, але я її взагалі не люблю. У нас є спонжик, у нас є там дзеркальце, можемо побачити пудра, тут спонжик і ще є велике дзеркальце. Тут, звісно, величезний плюс, але ця пудра мені взагалі не сподобалася. Чому? Пудру я завжди наношу великим пензликом, пухнастим. Першу годину, коли я наношу цю пудру, вона виглядає ідеально, просто ідеально. Але потім з моєї шкіри щось немов стається. У мене просто шкіра немов цю пудру назад якось виштовхує, і в мене таке якесь засушене, пересушене і негарне обличчя виходить, що це просто жах. Тому, на жаль, мені ця пудра не підійшла, хоча вона гарненька, має таке приємне упакування, є і цей спонжичок, є і дзеркальце, з яким нам дуже і дуже зручно пудритися. Але Той ефект, який вона мені дає через годину після нанесення, це взагалі якийсь капець. Коли я її зараз тільки наношу, шкіра стає така шовкова, дуже і дуже гарна. Блиск прибирається, я починаю гарненько виглядати, начебто не блищати, принаймні в дзеркалі. Але чомусь через годину в мене просто шкіра немов з якогось підвалу виходить, таке все засохле, пересохле. Наносити рум'яна в мене чомусь бажання немає, з цими всіма прильотами і тим іншим не хочу я виглядати свіженькою, гарненькою. Сьогодні буде без рум'ян. Наступне, що я хочу нанести, взагалі в Патрісії це називається мерехтлива пудра, але насправді для мене це хайлайтер. В чому її прикол? В тому, що її тут дуже багато, це щось розсипне, але коли ви його відкриваєте, то у вас є така як пуховка, з якої дуже багато постійно сипеться мерехтливих блискіточок. Я обожнюю цю штуку тоді, коли я хочу сяяти просто на максимально. Це такі фіолетово-сині блискіточки, які ви можете наносити на свої щічки, і у вас просто цей розсип зірок, розсип блискіток на обличчі. Це дуже гарно і стильно виглядає, якщо ви йдете кудись там гуляти, де буде напівтемрява, але трохи світла, якісь там ліхтарики. І це настільки все гарно виблискує, що це просто вау. Але якщо ви йдете там в школу, на роботу, то не думаю, що це зацінить ваша класна керівниця або ваші роботодавці. Якщо ж ви сама собі начальниця, то можете спокійно використовувати. Я люблю такі ефекти, це більше мені такий якийсь святковий образ, хоча я кожен день використовую, особливо якщо сонечко, я обожнюю так виблискувати, але будьте готові до того, що вона прям реально капець насичена. В мене нуль другий відтіночок, ще є нуль перший, він більш такий золотисто-бронзовий, нуль другий більш до такого рожево-фіолетового. Але ці часточки, ну це просто щось вау, воно так гарно виблискує на сонці, я вам не можу передати. Я люблю завжди наносити сюди і сюди, але ніколи не якось намагайтеся її перевернути, щоб підтрусити, тому що я так уже спробувала зробити, і результат ви також можете побачити. Це капець. Мене воно просто все розсипалося на підлогу, я вимивала її день і ще досі не довимила. Вся підлога, всі речі, все навколо, у мене просто в цих блискіточках. Тому краще не перевертати, не гребіть цього. Я рада, що я це купила, хоча до цього я купила, не знала, як використовувати, мені якось не подобалося. А тепер це просто моя любов. Любов на любов. Брови трохи підмальовую і підчісую олівчиком від евелайн, тому що для брів від Патрісії в мене нічого немає. Брови з вами трохи підмалювали і одразу хочу нанести плампер від ламель на свої вуста, щоб вони трохи зволожилися, їх трохи підпекло, щоб вони трохи збільшилися, для того, щоб потім наносити нам помаду. Я його хоч і не люблю, але наношу, бо ніякий інший плампер я не знайшла. Десь я їх вже закинула, покинула, Доведеться мучитися із цим. Останнім часом у мене так почали сохнути губи, але я ніяк не можу <laughs> зібратися із силою і просто покласти якийсь бальзамчик собі біля ліжечка. Бо коли він у мене біля ліжка, я то ввечері не буду маститися. Якщо біля ліжка в мене нічого немає, я забуду і просто не буду про це згадувати. Тому якщо ви хочете щось не забувати, покладіть собі це біля ліжечка. Все, почало воно вже пекти, не люблю таке. Переходимо до оченят, і для оченят від Патрісії в мене є дуо-тіні, які я обожнюю, але якими я просто не знаю, як користуватися. І також в мене є олівчики в білому, коричневому і чорному кольорі. Розпочнемо із олівчиків. Це олівчики такі в дереві, але вони непогані. Вони м'якенькі, на руці ними м'якенько малювати, але вони чомусь не стійкі. У мене є знову ж таки білий, коричневий і чорний. І чорний, коричневий я використовую для того, щоб промальовувати верхню слизову, для того, щоб погляд був більш таким виразнішим. Також ними ще можна підмалювати стрілочки, інколи я можу типу якусь стрілочку таку вивести, але потрібно гарненько його нагострити, і тоді стрілочка у вас точно вийде. Єдине, що вони не зовсім гарно тримаються, тому якщо ви навіть вималюєте цю стрілочку, то краще її закріпити тінями. Це не ось ті наші улюблені олівчики каяли від ламель. Вони все ж таки трошки важче йдуть, бо вони в дереві, вони не такі масляні, але якщо порівнювати з багатьма іншими олівчиками, я пам'ятаю, що я купувала один щось гривень за сорок-п'ятдесят, то це непогана ціна за їхню якість, тому що малюють вони реально непогано. Так, це, звісно, не таке масло, як у ламель, але вони також не деруть вашу шкіру, і коли я там щось намагалася підвести нижнє ними око, вони також не дерли, чому я надзвичайно рада. Білий олівчик, він тут непоганий, але я б не сказала, що він прям капець який насичений. Якщо я беру білий, це означає, що мені потрібно насичений якийсь колір. Але я можу використовувати білий для того, щоб, наприклад, хочу намалювати якийсь елемент кольоровим. Спочатку я це промальовую білим олівчиком, а потім на білий уже якийсь кольоровий олівчик, і тоді ваші ці елементи, які б ви хотіли промалювати, будуть виглядати набагато яскравішими. Можливо, я там хочу якісь крапочки поставити, ромбики, щось таке. От для цього мені потрібен цей олівчик. І також колись раніше казали, що якщо білим олівчиком промальовувати нижню слизову, то вона у вас буде якесь око більшим ставати. Але скільки я не малювала, у мене око ставало тільки меншим. І все. З цими олівчиками потрібно так плюс-мінус швиденько працювати, їх можна трохи розтягнути. Якщо ви хочете зробити якусь форму, вималювати, це можна спробувати зробити, але, знову ж таки, швиденько працюєте, і стійкість у них, я б не сказала, що прям якась така капець. Для мене ці олівчики все ж таки більше для того, щоб промальовувати саме верхню слизову, для того, щоб око було в мене більш виразніше. Мені такий ефект подобається, тому я просто беру коричневий відтіночок і промальовую верхню слизову. Для верхньої слизової для мене це просто реально ідеально. Бо якщо брати ті олівчики каяли від ламель, то для мене вони трохи жирні, і інколи я можу ними виходити уже за свою слизову кудись вище і робити якусь таку каку і певний бруд. Цими бруд зробити в мене не виходить, і їх легше точити, ніж ті від ламель. Бо від ламель в мене частіше ламаються через те, що вони дуже м'якенькі, вони часто можуть поламатися. Ці ж в мене ще жодного разу не зламалися. На диво.
До тіні від Patricia Ledo. У мене є зелено-металеві і є такі фіолетові, темно-фіолетовий і світло-фіолетовий. Прикол в тому, що темні відтіночки у вас тут мають бути без блискіточок, а ті, що не темні, в нас тут срібний і тут у нас світло-фіолетовий, світло-лавандовий, вони мають бути із такими максимальними блискіточками. Я вважаю, що ці тіні, саме, можливо, ці відтінки, вони не будуть працювати як якийсь монопродукт, їх потрібно комбінувати із чимось. Це може бути база під ваші тіні. Там, наприклад, хочете зробити зелений макіяж, база для цього у вас вже є. Хочете зробити якийсь фіолетовий, база під тіні у вас вже є. Їх можна тушувати, з ними плюс-мінус нормально працювати, але чомусь ці вони більш стійкі, зелено-срібні, ці взагалі не стійкі. Навіть якщо їх на руці намалювати, там почекати п'ять хвилин, ви їх намагаєтеся стерти, і вони у вас стираються. Хоча після зеленого відтінку у вас буде залишатися колір на шкірі. Трохи його може бути складно вимити, і з ним я трохи мучаюсь. Що я можу робити цими тінями? Наприклад, темнішими відтіночками я можу брати пензлик плаский і промальовувати якусь стрілочку. Я набираю на пензлик трохи цих тіней, бо вони в стіку виглядають таким олівчиком, і я їх набираю на цей пензлик, можу промалювати стрілочку, можу також промалювати верхню слизову, можу вивести стрілочку на внутрішньому кутику, працювати саме таким чином. Можу собі затемнювати нижнє повіко, трохи верхнього і працювати з ними саме як із базою під ваш макіяж, але найбільше з цими тінями мені подобається світліший відтінок, бо я завжди обожнюю його додавати у внутрішній кутик. Це вже моя якась фішка додавати цей відтінок у внутрішній кутик. Тому сьогодні ми з вами ці тіні додамо саме у внутрішній кутик, і я думаю взяти світло такий лавандовий відтіночок, а зелені на потім, на потім. Я ще хочу з ними вигадати якийсь макіяж, спробувати користуватися лише ними, щось таке зробити, вигадати, але думаю, що буду про це знімати відео у Тіктоці. Мене це трохи дивує, тому що я їх люблю, а чому я їх люблю, <laughs> я вам не можу пояснити. Як ними користуватися, я не знаю, але я їх люблю. Я їх просто обожнюю, але як акцентик у внутрішній кутик, це так гарно. І ще можна, до речі, світліший відтіночок брати як акцент на нижню повіку, вивести якусь таку типу стрілочку, ними також буде дуже гарно. Із цієї серії я ще хочу взяти коричневий. Я бачила, як там в Тіктоці з ними одними робили такий смокі макіяж, і я така, ого, також хочу таке зробити. Тому коричневий ще візьму обов'язково. Для того, щоб зробити цей акцентик, я роблю надзвичайно, максимально легесенький макіяж. Ніякої бази, основи, нічого я не наношу. У нас там може було трохи того консилера і все. Беру палеточку від Евелайн Neon Pink і набираю лавандовий відтіночок на пухнастий пензлик. Наношу цей відтінок на всю повіку. У вас взагалі це може бути будь-який відтінок, який ви захочете. Мені сьогодні хочеться чогось такого фіолетового, лавандового. Взагалі хочу якусь випити лавандову каву, але чомусь біля мене таких розкошів чомусь немає.
До речі, ось в такому чохлі були пензлики від Патрісії, такий зелений, гарненький. І ось такі пензлики. Це я використовую для пудри. Це в нас для тональних консилерів, але я рідко його використовую, бо люблю наносити все саме б'юті-блендером. Пензлик, який мені взагалі не сподобався, він більше для корекції, такий він якийсь дуже цікавий і не для мене. І пензлики для оченят, для мене вони ідеальні, використовую їх реально двадцять чотири на сім. Тому якщо будете бачити якусь таку акцію з пензликами від Патрісії, бажано ці пензлики реально вихватити. Я ж нанесла один колір на всі повіки, у вас може бути будь-який. Ви можете використовувати щось нюдове, те, що вам подобається. Беру цей стік. І одразу цим олівчиком ставлю собі крапочку у внутрішньому кутику і роблю такий яскравий акцент. Головне не переборщити, але мене це ніколи не зупиняло. Можу трохи підвивести олівчиком вгору і зробити як такий більший акцентик. Пензликом можемо трохи підтушувати для того, щоб у нас вийшов більш плавний перехід між нашими блискіточками і матовим відтінком. І все. Простий макіяж за хвилину максимум ми з вами отримуємо. І до того ж такий яскравий із тим, що в нас кутики будуть світитися. Я таке обожнюю і, мабуть, це той макіяж, який я роблю найчастіше. Легко, просто і я блистю. двадцять чотири на сім блистю. Підфарбую війки, в мене туш від евелайн, вона досі жива. Ви не повірите, але вона досі жива. Коли вона вже просто закінчить своє існування. Але що я хочу сказати, багато в Тіктоці чула про те, що туші від Патрісії краще не брати, бо вони осипаються, вони постійно склеюють вії. Я сама ще, чесно, не перевіряла, але з того, що мені писали підписники-підписниці, так це те, що туші в них краще не брати. Усе інше окей, хороше, нормально, але не туші. Війки промалювали, верхні, нижні. Дивлюся на себе, як завжди, в мене дві різні брови, і я не знаю, як їх робити рівними, але вони у мене постійно різні, просто різні. І нарешті ми з вами переходимо до наших новиночок, і, чесно кажучи, це мій перший раз, коли новинка вийшла, і в цей день я пішла її і купила. У мене такого ще не було ніколи. Думаю, що розпочнемо спочатку із помади, і вже потім в кінці закріпимо це все спреєм-фіксатором. Помада від Patricia Ledo в чорному, такому стильному золото-чорному упакуванні. У мене відтіночок нуль перший. Взагалі з'явилося десять таких відтіночків. Хтось мені писав про те, що, можливо, це зелені помади перепаковані в новий футлярчик. На жаль, я не користувалася зеленою, точно вам сказати не можу, але те, що вийшла така краса, можу вам про це розповісти. Також, що мені надзвичайно сподобалося в цій помаді, це те, що є такий стильний орнамент на помаді. Виглядає реально дорого, багато. І коли я її спробувала, я була в шоці. Взагалі вона коштує щось гривень сто дев'яносто, але оскільки ця була знижка мінус п'ятдесят відсотків на все, навіть на новинки, я взяла її за дев'яносто п'ять гривень.
За дев'яносто п'ять гривень це ідеальна, прекрасна помада. Якщо говорити про двісті гривень, то, можливо, краще почекати, коли знову будуть якісь знижечки, принаймні там мінус десять, мінус двадцять відсотків, і тоді брати. За повну ціну за сто дев'яносто гривень, не знаю, можливо б я не взяла, тому що взагалі я не любительниця таких помад, не люблю цього всього накупляти, і для мене там двісті гривень за помаду, ну це трохи дорого. Але чи коштує ця помада двісті гривень? Так, вона їх коштує. Чи хочу я зекономити ваші гроші, щоб ви взяли це зі знижкою? Так, хочу це я зробити. Що мене остаточно підкорило в цій помаді, то це те, що вона магнітна і з магнітиком. Просто магніт. Я дивилася на це як якась дикарка, така типу, о, магніт. І я зрозуміла, що мені це треба, просто хоча б для того, щоб гратися немов із магнітом. Також я зробила свотчі десяти відтіночків цієї помади, і у мене на руці ви можете побачити відтінки від вгорі від нуль першого до нуль п'ятого і нижче від нуль шостого до десятого відтінку. І спробуємо нанести тепер цю красуню на вуста. Взагалі я обожнюю помади наносити точково, а не повністю там вазюкати. Тому я постійно немов так би прибиваю цей відтіночок і вже так наношу. Взагалі це така глянцева помада, яка гарненько виглядає, вона не стійка, там після першої, другої кави вона у вас уже зійде, потрібно буде оновлювати ваш помадний макіяж. Але що мене вразило, сьогодні так багато чого мене вразило, це те, що коли я цілувала свою руку, в мене відбивався блиск, там перший раз відбився блиск, другий раз немов відбилось би трохи відтіночку, але все одно такий тінт на вустах він залишається. І цей тінт в мене залишався постійно. Коли ви її так трохи як об руку поцілували, у вас виходить така вельветова текстура, вельветова помада. Як це працює, я не знаю. Мінуси цієї помади – це те, що вона дуже сильно підкреслює такі лущення, задирки, можливо, які є у вас на вустах. Тому якщо у вас вуста не в ідеалі, просто не в ідеальному стані, то це все може бути помітним. І якщо ви будете ще й так ялозити гарно цією помадою, то це буде взагалі жахливо. Але якщо ви будете нею прибивати, тоді виходить гарненький ефект, і навіть якщо у вас там є якісь недосконалості із вашими вустами, тому що зараз вже стало холодніше, наші вуста потребують максимального зволоження, якщо цього зволоження немає, то вони такі, типу, будеш ходити трохи негарною. І якщо у вас є такі проблеми, то ця помада буде їх підкреслювати. Але якщо таких проблем немає, то лежить вона надзвичайно гарно на ваших вустах. І мені також сподобався цей нуль перший відтіночок, нуль перший колір. Вона комфортно відчувається, вона не смердить і немає такого, що вона якось сильно злипає ваші вуста. Ні, з нею просто комфортно. І все. Спробуємо поцілувати нашу руку.
Залишається трохи. Залишається. На руці трохи залишається, але якщо ми подивимося на вуста, то вони немов би із певним тінтом. Тобто до кінця вона трохи якось не змивається. Тінт цей в мене залишається. Все, я її вже максимально прибрала, але цей тінт, він трохи є. Мені подобається. Я щаслива як слон, недаремно я її купила, за двісті гривень, можливо, б не купила, але зі знижкою б точно взяла б. Це просто дитяча радість. Якщо з помадою все зрозуміло, recommendation, але, мабуть, не за двісті гривнейшн, то що із фіксатором для макіяжу? Що це таке? Це фіксатор для макіяжу, спрей три в одному, він має фіксувати макіяж, сприяти зволоженню шкіри і надавати легке сяйво. Фіксувати макіяж. Я б не сказала, що мій макіяж із ним протримався якось довше. Навпаки, в мене таке відчуття, що цей спрей навіть трохи його погіршив. Тому за стійкість макіяжу я б поставила б мінус. Далі. Зволожує шкіру. Тут я була вражена, тому що, ну, звісно, я ним спочатку, після того, як зробила макіяж, попшикалася, для того, щоб закріпити макіяж, надати сяйво, але потім протягом дня, десь пройшло, мабуть, години три-чотири після макіяжу, після нанесення макіяжу, я вирішила його трохи освіжити, бо інколи буває, що після макіяжу шкіра така трохи якось стягується, некомфортно ви її відчуваєте, весь цей ваш макіяж, і хочеться як підзволожити вашу шкіру. І от для цього зволоження мені цей спрей сподобався. Дійсно, немов шкіра оновилася трохи в цей момент. <laughs> Це звучить смішно, але мені стало комфортніше після того, як я його нанесла. І щодо сяйва, легке сяйво. Так, легке сяйво є. Тут є блискітки, такий шимер, але його не сильно помітно. Коли ви намагаєтеся на обличчі це все розгледіти, в темноті ви точно ці блискітки не побачите. Якщо дивитися на сонечку, на сонечку побачите таке легесеньке сяйво. Що мені подобається в цьому фіксаторі, це те, що він не дає такі великі блискітки на ваше обличчя. Тобто вас не обсипало із якоїсь ялинкової іграшки. Ні, це таке легесеньке сяйво. Але мені здається, що для людей, у яких жирна шкіра, жирний тип шкіри, цей фіксатор може не підійти. Бо і так додаткове сяйво для вашої шкіри. І ще плюс пройде там година-дві, у вас буде виділятися цей себум. Якщо вам не подобається занадто цього блиску на обличчі, то певно краще цей спрей не брати. Я ж люблю, коли в мене шкіра немов сяє із середини. Я маю комбіновану шкіру, і я розумію, що це сяйво на мені працює ідеально. Для того, щоб ним скористатися, потрібно його гарнесенько потрусити. В нас є така металева кулька, яка внизу розбиває цю всю штучечку. Трусимо, трусимо, трусимо. Це ще такий хороший антистрес в наших реаліях. І наносимо його із певної відстані. Ось так не потрібно цього робити.
Не зовсім і багато. Тут хороший розпилювач. Є такі, наприклад, в глембі фіксатори, що воно на вас просто плюється, плюється величезними краплями. Тут такого немає, розпилює гарненько і нічого там не плюхається. Це величезний плюс. Запах пахне таким дитячим кремчиком. Якщо вас у дитинстві постійно мазали якимись дитячими кремами, і у вас ще залишилася та травма з дитинства від цих кремів, від цих запахів, то, можливо, краще не брати. Але цей запах, він швидко вивітрюється. Ви так попшикалися, він трохи там є, можливо, півхвилинки, все. Потім він зникає, і ви не відчуваєте його на обличчі. Швидко вбирається, бо попшикали, уже доторкаюся до обличчя, все, все окей. Блискіток немає. Якщо я буду так сидіти, придивлятися, придивлятися, я їх також не побачу. Якщо я піду сидіти до сонечка, придивлятися, придивлятися, то, можливо, щось таке мікро-мікро я й побачу. Але я б не сказала, що якісь блискітки вам тут будуть сильно так впадати в очі. Чи раджу я цей спрей за повну ціну? Він коштує, я його купила зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків за вісімдесят п'ять гривень, вісімдесят п'ять гривень плюс вісімдесят п'ять гривень дорівнює сто сімдесят. За сто сімдесят гривень, певно, я б його не брала. За сто п'ятдесят і нижче точно б узяла. Тому, можливо, дочекайтеся на нього акції і тоді йдіть купувати. За сто сімдесят я б не хотіла купувати його за сто сімдесят гривень. Непоганий спрей, дійсно він зволоджує, дійсно він надає легке сяйво, але фіксувати макіяж і продовжувати його стійкість я б не сказала, що я це помітила. Тому дві функції точно є, стійкість, уже дивіться, як там у вас фіксується чи ні. Тому що від Евелайн із Алоe він мені точно фіксує, з ним тримається в мене макіяж довше. З цим якось не дуже це вдалося. Але ви знаєте, я вважаю класно, класно, що в Єві з'являються якісь новинки. Незважаючи на те, що у нас таке в країні відбувається, ракети літають, але люди працюють, новинки виходять. І нас все одно компанії намагаються чимось потішити і показати нам щось новеньке, і за це їм точно величезний плюс. У мене, знову ж таки, це був перший раз, коли вийшла якась новинка, я одразу її побігла, купила і навіть ще залишилася задоволеною, тому що помада просто розірвала моє серденько, спрей плюс-мінус намагався його розірвати, але більше я б йому сказала так, ніж ні. До речі, щодо новинок, мені щось йде, йде, ніяк не дійде палеточка від бі ейч Cosmetic. Замовила таку сріблясту, о, як я вже хочу нею скористуватися, намазюкатися і те все діло вам показати. Тому я думаю, в перший день, як вона прийде, я сяду вже знімати відео і вам те все показувати, бо я дивлюся на ті свочі, вони такі гарні. Бо в нас на мейкапі, здається, з'явився цей бренд, раніше я його точно не бачила, обирала між зеленою палеткою і сріблястою, обрала сріблясту. Як тільки вона прийде, я одразу вже побіжу записувати вам це відео, бо Я так чекаю на неї. Я чекала взагалі на якісь новиночки в Єві, я їх отримала. Я чекала на якісь новиночки на мейкапі. Я отримала цю новиночку. Уже дійде ця палеточка і зможу вам нарешті її показати. Що ж до Patricia Ledo, то в мене є не так багато косметики від них, але впевнена, що надалі, певно, з цим брендом буду продовжувати знайомитися, бо реально виходять якісь такі цікаві штуки, які хочеться спробувати, якими хочеться потестувати, прокористуватися. Якщо у вас є якісь фаворити серед цієї косметики, обов'язково про це напишіть, щоб я знала, що собі купити. Якщо у вас є якісь антифаворити, також дайте знати про це у коментарях, щоб я не накупувала чогось зайвого і показувала вам те, що реально працює. Щодо міні-висновочків, то я б радила вам взяти цю помаду, але, можливо, не за повну ціну. Також точно раджу мерехтливу пудру, але якщо ви любите такий ефект. Якщо ви його не любите, то вона вам точно вже не потрібна. Мені подобаються їхні дуотіні, але більше як якийсь акцентик, як база під макіяж, але як повноцінний монопродукт точно ні. Що ж до олівчиків, то вони непогані для того, щоб малювати верхню слизову, вони мені ідеально підходять, для того, щоб намалювати якусь стрілочку також, але потрібно закріпити. Пудра мені не підійшла, вам радити її не можу, я вже намагаюся її просто якось добити і забути, але пакування реально гарненьке. Мені подобається це все таке естетично гарненьке, але, на жаль, пудра мені не підійшла. Фіксатор для макіяжу, якщо любите сяйво зсередини, якщо любите протягом дня трохи освіжити вашу шкіру, я б вам радила. Як спрей для того, щоб зафіксувати макіяж і довше він протримався, ні. Воно не буде працювати, принаймні на мені воно не працювало. Такі в мене сьогодні були новиночки, також показала вам трохи із того, що в мене вже було. Якщо вже встигли купити новиночки, ними прокористуватися, то дайте знати взагалі, чи вам сподобалося чи ні, чи радите ви це купувати іншим, чи не радите, можливо, вам щось не сподобалося в тому, що сподобалося мені. Також, якщо хочете швидше якось дізнаватися про знижечки, про новиночки, то можете слідкувати за мною в Тіктоці і в Інстаграмі, бо там, звісно, я щось бачу, одразу викладаю вам це все і показую, бо до Ютубу, поки я це все зніму. І так намагалася посунути і розсунути всі відео, весь свій графік і контент-план для того, щоб просто вам показати ці новинки. Оцінюйте макіяж, сподобався чи ні, ходили б ви з такими яскравими акцентами чи не ходили б. Не забувайте донатити, звісно, на нашу армію. Дякую вам за перегляд, за те, що були зі мною. Я вас, звісно, люблю і обожнюю. І до зустрічі у наступному відео. Люблю, цілую і обіймаю.